Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поговорити про одну дуже цікаву тему. Ця тема, можливо, відома всім українцям, але вона відома під різними іменами. Раніше це було, називалось міняли, коли люди стояли там на вокзалі, на ринках і просто міняли гривні на доларі або на євро. Зараз це називається арбітраж криптовалют або арбітраж валюти. Тепер будемо розбиратися більш детально, що це, як на цьому заробити та які схеми існували раніше і які схеми існують зараз. Тому готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. Поїхали! Залізним партнером каналу є магазин Compix. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого ПК, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. І так, друзі, давайте розберемо взагалі сам принцип, що таке взагалі арбітраж криптовалюти або просто арбітраж валют. В нашій країні якось так повелося, що завжди є білий ринок та є чорний ринок. Ви не можете просто так прийти і купити, наприклад, в Україні долари по курсу Нацбанку, НБУ, да? Національний банк України. У нього є якийсь окремий курс, ось, наприклад, зараз у нас 27.07 і НБУ нам, точніше не нам, а в банки продає по ось такому курсу. Давайте вводимо сюди одиничку. І ми бачимо, що 36,56 гривень за 1 долар. НБУ продає долари в інші банки, такі як Приватбанк, Монобанк і будь-які інші банки. Він продає їм долари, а вони вже продають нам ці долари. Але зазвичай відбувається так, що ми не можемо просто так прийти в касу і сказати: я хочу купити долари, ось вам гривні, дайте мені долари. Чому так відбувається? Постійно якісь нові причини. То немає доларів в касі, то треба замовляти, то якийсь закон вийшов, що ви не можете купувати, то ще якась херня. І людям долари не продають, тому що люди вже не тупі, вони вже знають, що не можна тримати гривню, а треба все переводити в долари. І таким чином люди, які хочуть накопичити якісь гроші, накопичити на квартиру, на машину, вони збирають гроші в доларах. І їм необхідно купувати долари. Якщо вони не можуть купити долари, вони йдуть купувати в обмінник. Але, дивіться, НБУ продає по 36,5 в банки. Наприклад, ми зайдемо в Приватбанк, який я ненавиджу всім своїм серцем, і ми побачимо те, що Приватбанк нам продасть долари за 37,5, тобто різниця 1 гривня. Що таке 1 гривня? Це майже 3% чистого прибутку від того, що в них було. Вони купили за 36,5, нам продали за 37,5, отримали 1 гривню на 1 долар. Продали 100 тисяч доларів, отримали 100 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь в розрахунках, ну це таке. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях. Коротше, вони заробляють майже 3% ось на сьогодні. Але це ще не все. До речі, тут є також дуже багато муток і схемок, коли працівники банку можуть самі викупати ці долари, а потім просто відносити їх в обмінник або якось перепродавати, але це вже інша історія. Хоча це і є, по суті, арбітраж валюти. Тепер дивись, якщо ми зайдемо на той самий сайт Мінфіну і побачимо курс в обмінках, давай навіть виберемо зараз Київ і побачимо, що в нас обмінники пропонують 37,6. Ну, це, в принципі, не набагато відрізняється від того ж самого Приватбанку, хоча це, чесно кажучи, дуже цікаво, бо зазвичай курс ще дорожчий, ніж в банку. Правильно? Правильно. Тут 37,5, в обмінниках вони пишуть 37,67. Але це дуже гарно, тому що зазвичай ще дорожче. І ви можете відслідковувати курси в різних банках, в різних обмінниках, і таким чином ви можете на цьому заробляти. Якщо ви купили десь дешевше, той самий долар, продали десь дорожче. Або ви, наприклад, купили у людини якоїсь долар. Ось бачите, як обмінник купує за 37,5, продає за 37,67. Але це дуже маленький спред, 17 копійок, це дуже мало. Той самий банк, як ви можете бачити, Приватбанк, він купує за 36,9, продає за 37,5, тобто спред у нього тут ще 60 копійок. Тобто він ще на інших людях може заробляти орієнтовно десь 2% прибутку. Таким чином, люди заробляють на обміні валюти. Це звичайна стара схема. Купуємо долар дешево, продаємо долар дорожче. На цій різниці заробляємо. Так заробляють звичайні міняли. Це, по суті, і є арбітраж валюти. Але в нас на дворі 2023 рік, і ми вже вплотну так працюємо з криптовалютою. Тепер давайте подивимось взагалі, в чому прикол самої криптовалюти. Давайте розповім вам більш детально. І так, ви, скоріше за все, користуєтесь криптовалютною біржею Binance.
Моя вам взагалі порада: зайдіть і зареєструйтеся на криптовалютну біржу Bybit. Посилання я вам залишаю в описі під цим відео. Це не реклама, це звичайна рекомендація, і я вам покажу, як працює одна цікава схемка. Точніше розповім, як вона раніше працювала, коли я на цьому заробляв, але також перевіримо, чи працює вона зараз. Ось прямо з тобою зараз перевірю і розповім, як це працювало. Взагалі Bybit мені подобається набагато більше, ніж Binance по багатьом причинам. Коротше, просто зареєструйся, я тобі гарантую, що дуже скоро більшість людей перейде саме з Binance на Bybit. І так, в чому взагалі прикол? Якщо ти хочеш купити криптовалюту, неважливо яку, біткоін, ефір, якийсь альткоін дешевий, який ніхто не знає взагалі, і ти думаєш, що там будуть ікси, неважливо. Тобі спочатку потрібно купити криптовалютний долар. Вони можуть бути різними: USDT, USDC, BUSD, і є взагалі декілька багато різних різновидностей, але найпопулярніші це USDT та USDC. Більшість все ж таки користуються в звичайному такому користуванні саме USDT. І є можливість купити з картки на криптовалютній біржі. Ти заходиш на криптовалютну біржу, натискаєш «Поповнити з картки», і у тебе з картки списується баланс, переводиться в долари по курсу, як продає банк. Наприклад, якщо ти з картки Приватбанку хочеш купити, то Приватбанк би продав тобі ось по цьому курсу 37,5. І таким чином ти б купив USDT за гривні 37,5. Скоріше за все, там би була ще якась комісія від банку, і він би тобі десь обійшовся в 38 гривень. Але це зараз неможливо зробити, тому що НБУ кажуть: пішли ви нахуй, українці, я не буду вам дозволяти переводити гривні за кордон. Тому сидіть і будете нюхати бебру, і взагалі нічого у вас не буде. Тому нам не дозволяють, якщо простіше казати, переводити гроші за кордон. Таким чином, держава страхується для того, щоб не було відтоку капіталу, хоча це все просто люті костилі, тому що люди виводять через криптовалюту, люди виводять через інші банки, люди знаходять завжди спосіб, як вивести гроші, якщо їм це потрібно. І я взагалі такої думки, що не треба людям нічого забороняти, просто робіть так, що треба людям, і ви будете на цьому заробляти. Але держава цього не чує, це нікому не потрібно, у них там якісь свої приколи. Але зараз також не про це, бо починаю горіти. І так, на криптовалютних біржах, таких як Binance, Bybit, Bybit і дуже багато, є така цікава схема. Вона називається P2P. Ви прям заходите і бачите розділ P2P. Що це таке? Це розділ, де люди можуть обмінюватися між собою криптовалютою або гривнями. Тобто, якщо, наприклад, я не можу просто так зайти на біржу і з картки купити USDT, мені потрібно заходити в цей розділ P2P і таким чином Обирати продавця, відправляти йому на його гривневу картку гривню, а він таким чином мені підтверджує цю операцію і переводить USDT на мій рахунок в біржі. Що це означає? Біржа тут виступає гарантом, і вона гарантує, що ця угода пройде максимально безпечно. І в принципі так воно дійсно і є. Ну, у мене особисто ніяких проблем взагалі жодних ніколи не було з оцими P2P операціями. Як на цьому заробляти? Ви можете виступати продавцем, а не покупцем. Ви можете зареєструватися як продавець, як обмінник і виставляти ордера, тобто, скажімо так, задачі на купівлю та на продаж. Наприклад, ви виставляєте дві задачі. Перша, що ви купуєте USDT, наприклад, за 35, за 37,0, допустим, а продаєте за 37,7, наприклад. Таким чином, людина, яка хоче скинути USDT, обміняти на гривні і отримати гривні на свою картку, буде продавати вам по 37, а ви, людині, яка хоче отримати, будете продавати по 37,7. І на цьому ви будете заробляти орієнтовно десь 2% прибутку. Ви можете робити такі операції і на цьому заробляти. Я особисто цим займався для того, щоб ви могли займатися цим більш професійно. Є взагалі багато різних лімітів, нюансів. Вам треба буде користуватися дропами. Якщо вам це цікаво, більш детально я розповідав про це в своїй VIP-групі, а також в VIP-групі у мене лежить звіт від юристів. Особисто я найняв консультацію юристів, заплатив їм 200 євро для того, щоб вони мені розписали максимально все детально по легалізації, по криптообмінника, по лімітам, які є зараз, і як правильно це працювати. Вони розписали максимально все детально, там більше ніж 40 сторінок, де все максимально круто вони розповідають, як це все працює зараз в Україні і за межами України. Якщо вам це цікаво, доступ до VIP-групи коштує лише $100. Доступ у вас буде назавжди, і там не тільки звіт, а там є ще багато цікавих крутих інструментів. Якщо вам це цікаво, більш детально ви можете дізнатися через мого криптобота. Ось це посилання працює, можете заходити і дивитися. Їдемо далі. Я вам розповів максимально просту схему, як це все працює. Ви купуєте і потім продаєте. Це можна робити, на цьому дійсно можна заробляти. Але, звичайно, є якісь ліміти, які ви можете дізнатися або самостійно, або у нас у цьому звіті.
Це перше. Далі, друге. Ви можете купувати якусь криптовалюту на одній біржі і продавати на іншій біржі. Якщо ви подивитесь різні монети на різних біржах, я ось тут собі виписав, але тут я зробив невеличкий приклад на гривні. Ось дивіться, у нас на Binance зараз гривня продається за 38,78, точніше долар за гривню, а на біржі WhiteBit у нас курс трошки інший, 38,66. І тут ви можете заробити трошки менше, ніж піввідсотку. Якщо ви купите на WhiteBit, перекажете ці гроші на Bybit і там вже їх продасте. Таким чином, гривень у вас буде більше. І ось такі зв'язки ви можете знаходити по різним монетам. Може бути так, що на якійсь біржі не вистачає ліквідності і курс там буде відрізнятися дуже-дуже сильно. На 1, 2, 3, можливо навіть більше відсотків. Це дійсно може бути. Якщо ви будете це моніторити, ви будете знаходити такі різні монети і в той час, коли це все відбувається. Є навіть такі боти, які автоматично моніторять ось ці ринки, повністю всі монети на різних біржах і видають вам, коли можна зробити ось цю транзакцію для того, щоб заробити. Це також дуже цікаво, і якщо ви будете в цьому розвиватися, вам буде легше на цьому заробляти. І якщо ви будете займатися саме такою діяльністю, то вам не потрібно буде навіть виводити гроші на свої картки банків, і вам не потрібно буде перейматися між лімітами. Це ідеальна схема, коли ви працюєте в самому крипторинку і вам не треба виводити всю суму на свої картки. Це максимально безпечно для того, щоб ні податкова до вас не доколупувалася, ні банки не переймалися. Чому це взагалі працює? Тому що в нас в країні немає нормального закону, який би це все регулював. У нас зараз це все працює лише через костилі. Ну, про це також у звіті вже детально все розповіли. Ще один приклад. На початку війни була можливість купувати через різні сервіси, які могли конвертувати валюту. Коли перші банки, такі як Приватбанк, почали блокувати ці транзакції, були інші сервіси, які давали змогу все ж таки конвертувати. Взагалі, класична така схема заробітку на P2P – це коли ви маєте якийсь фіат, наприклад, гривню, і ви знайшли спосіб, як отримати конвертацію по курсу, який краще, ніж ось, наприклад, на P2P. Він може бути неочевидним. Це може бути якийсь, можна сказати, не дуже популярний інтернет-банк в Україні, або це може бути якийсь закордонний банк, який дає вам можливість зареєструвати там картку. Ось, наприклад, ми так само працювали ще через Wise, одна з дуже відомих схем, через Revolut, коли ці банки конвертували нам в гривні в долари. Ми переводили з Приватбанку або з Монобанку туди, потім конвертували, відправляли на Binance або на Bybit і там вже продавали. І таким чином ось ця схема може давати декілька відсотків прибутку.
Тепер, якщо ти подивишся на той самий Bybit і Binance, між P2P я тобі зараз покажу, як я працював ще на початку війни. І так, друже, показую схему, яка працювала раніше. Вона, як ти бачиш, працює і зараз, точніше, як ти зараз це побачиш. І так, ми заходимо, наприклад, на Binance, заходимо в P2P, стаємо продавцем і створюємо ордера, ось такі обяви, де ми можемо купити у інших людей USDT. Наприклад, ось дивись, людина Fox готова купити за 37,60. Їй люди продають USDT. Наприклад, ось Fox купує тут за 37,60. Що він може, наприклад, зробити далі? Він може відправити ці USDT, які він купив за 37,60, на криптовалютну біржу, таку як Bybit. І дивіться, ось тут він може продати цю криптовалюту по 38,6. І як ти бачиш, різниця 1 гривня. А це в нас майже 3% чистого прибутку. Це дуже круто. Таким чином я також працював. Тут, можна сказати, на Bybit не так багато угод, як на Binance. Але тут також є угоди. І я пам'ятаю, робив десь 2-3 угоди в день, ну, в такий робочий день, скажімо так. Як ти бачиш, ось є людина, Стас Агапов, да, у якого 2,5 тисячі ордерів. Тобто ти розумієш, що ця людина продала стільки раз. І на цьому ти можеш заробляти, купуючи на одній біржі на P2P, продаючи на іншій біржі на P2P. Це також є арбітраж криптовалюти. Ще раз хочу нагадати те, що взагалі арбітраж криптовалюти – це так само, як і арбітраж трафіку. Це де ти щось купуєш дешево, продаєш дорого. По суті, це той самий, можна сказати, і трейдинг, але воно просто трошки по-іншому називається. І ти можеш працювати саме ось так, з різними біржами. Ось такі P2P площадки, вони є на багатьох різних біржах. Ти можеш отримувати десь заявки, в іншому місці покупати і потім продавати там, де ти отримав заявку. Це реально працює. Я особисто робив такі угоди. Тут їх небагато, але, як ти бачиш, прибуток тут може бути дуже шалений. 3% – це дуже гарний результат, особливо зараз. І так, друже, я сподіваюся, що ти зрозумів, що таке арбітраж криптовалюти, як він працює, які були раніше схеми і які можуть бути зараз. Якщо у тебе є якісь питання, ти можеш задавати їх або в коментарях, або мені особисто в Телеграм, або в Інстаграм. Я рекомендую все ж таки задавати в коментарях, тому що там більше людей побачить відповідь, коли я тобі відповім. Якщо тобі цікаво доєднатися до нашої VIP-групи, будь ласка, залишай заявку або через криптовалютного бота, або пиши мені особисто в Інстаграм чи в Телеграм. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, гарного дня, заробляйте та бережіть себе. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!